Молоді й перспективні та просто перспективні, як жартували на форумі «Молодь у діалозі з владою та громадськістю», зібралися в Ужгороді з нагоди Міжнародного дня молоді, який уже кілька років поспіль Україна відзначає разом з усім світом дванадцятого серпня.
У нашій країні до двадцять першого року День молоді відзначався в червні місяці, а з указом президента, який був прийнятий, і це правильне було рішення, і ми вдячні президенту, тому що це є один із перших кроків євроінтеграції, і саме молодь, велике значення, що вона вже інтегрується в цю міжнародну спільноту.
Нам було дуже важливо акцентувати увагу саме на посиленню діалогу між молоддю та представниками органів влади, а також інститутами громадянського суспільства. А сьогодні також у нас присутні почесні гості з інших країн, неурядових молодіжних організацій. Дехто підключиться онлайн, дехто у нас буде присутній вживу. Серед учасників це активна молодь області, та рушійна сила, котра робить зміни у своїх громадах, котра втілює ініціативи, це представники молодіжних рад, молодіжних центрів, загалом всі ті, хто творять державну молодіжну політику у себе у громадах.
Розпочали форум із нагородження активної молоді краю.
Церемонія нагородження молоді подяками від обласної військової адміністрації, а також від обласної ради і від департаменту освіти за їхню активну участь, за молодіжне лідерство, за те, що вони роблять свій особистий значний внесок у розвиток молодіжної політики і дійсно нагороджені достойні лідери та лідерки. Ми дуже радіємо насправді за них і нам честь їх відзначати. Ми сподіваємося на те, що вони будуть гуртувати спільноту навколо себе і розвивати, щоб щороку кількість нагороджених у нас тільки збільшувалася.
Із поміж нагород – відзнака від Міністерства молоді та спорту України. Подяку отримала координаторка проєктів громадської організації «Простір молоді» Лілія Івасько.
Це така відзнака діяльності нашої громадської організації за такий внесок у розвиток молодіжної політики Закарпаття і України. А останній рік ми реалізували значні проекти для розвитку молоді, які охопили велику кількість молодих людей в Закарпатті, тому ми вдячні за те, що ця робота не залишилась непомітною.
До форуму долучилися й партнери з інших країн. Дехто безпосередньо, дехто онлайн.
Amikor segítségről beszélünk, az nem csak fizikai, kézzelfogható segélyeket
Коли ми говоримо про допомогу, то вона втілюється не тільки в матеріальній формі.
Most fiatalokról van, hogyan tudok segíteni Magyarország a
Сьогодні ми знаходимося на заході для молоді. Як може допомогти Угорщина молоді? Наприклад, щойно за участю народної депутатки пані Юлії Гришиної та за підтримки уряду Угорщини відкрито першу українсько-угорську державну мовну школу, в якій можуть навчатися шістсот п'ятдесят учнів з першого по дванадцятий клас.
Vagy a magyar kormány támogatásával az első magyar de amikor segítségről Beszélünk, hogy itt nem csak
З початку війни уряд Угорщини надає можливість відпочити незліченій кількості дітей з Закарпаття та постраждалих від війни дітей як в Угорщині, так і тут в Україні.
azt tudom mondani zárásként, hogy mi magyar emberek
І як заключне слово, ми, угорці, віримо у співпрацю між Угорщиною та Україною, у спільні економічні успіхи, у зростання спільних інтелектуальних і матеріальних цінностей, у розвиток. Ми зацікавлені у добросусідських відносинах. Молодь – наше майбутнє та сьогодення. Дякую за увагу.
Köszönöm szépen a figyelmet, köszönöm szépen, hogy meghallgattak.
Те, що форум такого ж типу відбувся, свідчить: українська молодь активна, ініціативна та незламна.
Молодь не майбутнє, а молодь теперішнє, завтрашнє і майбутнє. І від того, наскільки ми зможемо, влада, допомогти молоді реалізовувати себе, а вона цього потребує. Реалізація – це нових місць робочих, реалізація – це нових поглядів їх, як змінювати Україну, як відновлювати Україну, як реалізовувати ці завдання, які креативні плани, ідеї у молоді. І ми маємо завжди прислухатися до їхньої думки, до їхніх поглядів, до їхніх настроїв.
Хоч і зібралися з нагоди свята, та говорили на форумі й про багато проблем, а також шукали шляхи їх вирішення.
Загалом це питання, як молодь може бути ефективною у часи війни і як нам включатися і допомагати ще активніше. А також питання стосовно бачення розвитку молодіжної політики, тому що нам важливо зрозуміти, яка візія є у представників органів влади, так, безпосередньо у тих, хто керує краєм. А також буде піднято питання стосовно еміграції молоді у зв'язку з війною в Україні і те, як ми можемо зарадити цьому процесу, як ми можемо молодь мотивувати залишатися в Україні, отримувати тут освіту, працювати і, зрештою, допомагати армії для того, щоб ми наблизили нашу перемогу.
Ці питання обрані для обговорення не просто так. Це результат дослідження щодо потреб та актуальних питань, відповіді на яких молодь хотіла б почути від органів влади. Дослідження провів напередодні сектор молодіжної політики при департаменті освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської О В А.